Усіх з праздником, Воскресним днем во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Ми сьогодні чули Євангеліє, коли підійшов законник, тобто людина, яка в той час була знавцем церковного закону, тобто сучасною мовою це професор богословія. І, ставши, спокушаючи Христа, він запитав: «Учителю, що мені потрібно зробити, щоб успадкувати життя вічне?» І Господь сказав йому відповідь: «Ти сам прекрасно знаєш. Возлюби Господа Бога твого усією душею твоєю, усім серцем твоїм, усією силою твоєю і всім розумом твоїм». Тобто присвяти все своє людське єство служінню Богу, щоб цілком уся людська природа була оновлена, і серце, і воля, і розум, і душа. От. І далі Господь каже: «Люби ближнього свого, як самого себе». І ось на цьому ми з вами зупинимося. Очевидно, що полюбити ближнього як самого себе, передусім потрібно полюбити, до того ж правильно полюбити самого себе. І чи любимо ми себе? Це питання може виглядати досить таким банальним, дивним. Але ж в дійсності, якщо на це звернути достатню увагу, то не так багато людей, які по-справжньому люблять себе. І дійсно це так, тому що більша частина людей, я скажу навіть так, не тільки не любить себе, а навіть ненавидить себе і намагається якомога більше причинити собі зла. Це в якому мається на увазі сенсі сказано. Ось. Якщо вимірювати те зло, котре завдала людина собі, то зрозумієш, що самий найлютіший ворог не зробив тобі стільки зла, скільки ти зробив сам собі. І кожен, хто знайде у собі мужність і силу безпристрасно заглянути в свою совість, то він знайде, що це зауваження є справедливим. Ось чому?
Причина ось в чому, що ми правильну любов до себе підмінюємо самолюбством, тобто саме такою якостю, яка постійно примушує нас до виконання бажань, прагнень і примх нашої спотвореної гріхом волі і скерованого такого, да, потьмареного гріхом і страстями розуму і лукавої совісті. Ми всі без виключення, просто потрібно бути до себе уважним, за собою стежити. Ми всі піддаємося гордості, честолюбству, марнославству, заздрості, образам, малодушності і вигаданим страхам, ось що буде, ось що чекає нас. Да. От, хоча б ми замість цього повинні сказати, як це робили прості і водночас мудрі люди, що якщо будемо живі, то побачимо. Да. Тому що Господь попускає все лише тільки для блага, для спасіння людей. Тому дуже важливо зберегти у собі внутрішній душевний мир. Це саме найцінніше, це запорука наших духовних успіхів, от, і багато чого іншого. Тому повинні ми якось від тих відхилятися всяких страхувань, яких зараз дуже багато, а віддавати себе благій і досконалій волі Божій. Ми постійно лестимо собі, ми обманюємо себе, ми шкодимо собі, ми руйнуємо свою душу, думаючи про те, що ми задовольняємо тим самим любов до себе. А насправді ми задовольняємо лише своє ненаситне, таке невгамовне, хворобливе самолюбство. Святитель Ігнатій Брянчанінов каже, що самолюбство – це є викривлена любов по відношенню до самого себе. А людинодогаджання, церковнослов'янською мовою чоловікоугодія, це є спотворена любов по відношенню до свого ближнього. І самолюбець губить себе, а людина догоджаючий губить і себе, і ближнього. Самолюбство є гіркий самообман, продовжує святитель Ігнатій. От, і він каже, що людина Догодження, воно шкодить тому, кому ми безрозсудливо намагаємося догоджати. Ми робимо цю людину рабом самообману, невірної оцінки чи високої оцінки про себе, що породжує дуже страшну хворобу, це гордість. От. І, наприклад, це нерідко в таких простих речах: о, який ви розумний, о, який ви добрий, о, яка у вас сильна молитва, наприклад, там, який у вас там голос, от, і тому подібне. І от святі отці, преподобний Андрій Свічник попереджає, що марнославство, тобто марна, пуста, гнила слава, от, вона, коли бачить, що зростають чесноти, що зростають добрі справи і добрі якості людини, то вона починає веселитися, радіти від того, і вона розвивається до таких шалених розмірів, що породжує матір погибелі, це гордість, от, яка починає подібно раковій пухлині поширитися по всій людській душі і сприяє її духовній погибелі, невірні думці про себе, такі зависокі думці про себе, от, і залишає людину без Бога. І тому святитель Ігнатій Брянчанинов дає таку пораду, що хто дійсно хоче навчитися правильно полюбити самого себе, то така людина не буде піддаватися самообману, самоілюзії, вона не буде задовільняти своє самолюбство, і навпаки, вона буде намагатися досконально, ретельно вивчати Євангеліє, євангельські заповіді. І далі він каже, що це приведе виконавця до відчуття нової людини, тому що там, от в євангельських заповідях, в Євангелії міститься якраз саме духовний розум, духовна мудрість і духовна сила, яка показує, якою насправді повинна бути справжня людина, і як далеко ми не відповідаємо цьому оригіналу людини. І ми повинні в цей самий ж момент, водночас ми повинні з пильністю і уважністю стежити за почуттями і бажаннями нашого серця. От, і повинні відкидати лише не тільки те, що воно огидне для заповідей євангельських, для Христових заповідей, а те, що їм саме порушує в нас душевний мир. От, і тому що те, що від Бога, воно приносить на душу людини Воно супроводжується завжди світлим душевним страхом і душевним миром. От. А те, що викликає в душі, викликає збентеженість, тривожність, занепокоєність, все це є причиною від гріха і дьявола. Хоча воно може позовні навіть в зовнішньому своєму вигляді сприйматися як вище добро, говорить святитель Ігнатій Брянчанинов. І хто дійсно хоче правильно полюбити, полюбить себе, той буде правильно любити інших людей, тому що він на власному досвіді переконався, що йому корисно, що йому не корисно. Ось, і він ніколи не стане шкодити іншій людині, не стане її зле догоджати, щоб не зробити її ще гіршу, ще більш не віддалити її від Бога. От, і це ми бачимо на таких прикладах, що часто любов буває, ну, сліпою, тобто вона не має відкритих очей, не має ясного розуму, і вона може не допомагати, а лише шкодити. Це на прикладах нерозумних батьків, які все віддають своїм дітям, ні в чому не відмовляють, все дозволяють, от, да, і все дозволяють, і думають, що вони тим самим люблять своїх дітей. А все це закінчується чим? Це от призводить до таких наслідків, коли виростають з них егоїсти, невдяки і негідники. От тому потрібно дуже, да, розуміти, що всі ці чесноти християнські повинні мати не лише руки і ноги, а повинні, як казали святі, повинні мати, перш за все, голову, розсудливість, поміркованість, ще кажуть, мудрість духовну. От, і якщо, тепер ось критерії любові. Якщо ти не ображаєшся от, на інших, не дратуєшся, то ти дійсно не гніваєшся, то ти дійсно любиш себе. Якщо ти нікого не ображаєш, не обкрадаєш, от, і не принижуєш, не ганьбиш, нікому своїх ближніх не бажаєш помсти, то ти дійсно любиш себе. Якщо ти любиш тих, котрі ненавидять тебе, робиш добро тим, котрі скоїли тобі зло, котрі підняли на тебе гоніння за віру твою, якщо ти благословляєш проклинаючих тебе, то ти дійсно любиш себе. І ти тоді будеш сином Отця Небесного. Якщо ти підносиш свою молитву до Бога, підносиш її зосередженою, теплою, від зворушеного і смиренного серця, то ти любиш себе. Якщо ти твориш милостиню не лише в матеріальному відношенні, а більш необхідному і важливому – це співстраждаєш іншим людям, чи це співчуваєш слабкостям і недолікам ближнього твого, і собі відмовляєш від осуду ближнього твого, то ти любиш себе. Якщо ти кожен раз забороняєш собі судити іншого, то тоді правосудний і милосердний Господь відведе свій праведний суд від тебе і захистить від твоїх численних гріхів. І ти тоді станеш сином Отця Небесного. Амінь.